Друзі, всіх вітаю. Автопідбір Київ. Хочу трошки розказати вам вчергове про шахраїв. Їх зараз селена сила, просто неймовірна кількість. Всі шахраї, які розводили людей там на е, «Папа, помоги, меня схватила міліція», або там «Я хворію, потрібна допомога» і таке інше. Вони зараз всі перейшли на допомогу З С У, бо е, підсвідомо це працює найкраще. Кожна людина адекватна в Україні розуміє, що допомагати З С У треба. І, на жаль, не всі люди, е, скажімо так, інформаційно, гігієнічно е, обережні. Е, бо на сьогоднішній день насправді перевірити е, якість волонтера або його легальність, ну, дуже просто. Нема проблеми. Задай питання, хто ти особисто для, коли ти бачиш якийсь збір, хто ви особисто такий і чому ви збираєте для цього підрозділу раз, на машину, на дрон байдуже. І що це за підрозділ, який, який його номер підрозділу, як звуть комбата. Два. Навіть якщо шахрай знає ці дані і скаже вам, що він їх волонтер, елементарно знайти в Фейсбуці або е, через інших волонтерів, елементарно знайти інформацію, чи дійсно цей волонтер має право збирати кошти, і чи дійсно такий підрозділ зараз в зоні бойових дій потребує, потребує м, цю машину, чи дрон, чи ще щось. Насправді цього ніхто не робить. Е, люди, ну, просто по простоті донатять шахраям, а ті, в свою чергу, ці гроші забирають собі, і в підсумку ми маємо наче сумлінних громадян, які допомагають фронту, а величезна кількість, друзі, величезна кількість цих грошей ідуть не на фронт, а йдуть невідомо куди, шахраям в карман. І шахраї зараз до такої міри, їм це сподобалось, бо це працює, це не вимагає від них там якихось особливих зусиль, що шахраї зараз у них на потоці це. Ми колись просто декількома волонтерами зробили такий тест, ми залізли в групу. Ви можете взяти будь-яку периферійну групу, особливо це працює на периферії, бо люди або там більш довірливі, або, можливо, менше міркують, розмірковують. Не знаю, в чому справа, але в периферійних групах це гвалт. Е, заходиш в будь-яку периферійну групу, типу там Ірпінь, Буча, Іванків, от щось таке, і бачиш через там буквально два, через дві теми е, збір на те, збір на се. Починаєш задавати оці елементарні питання, тебе або блокують, або починають ліпити якусь дурню, видаляють повідомлення, але буквально на наступний день воно з'являється знову.
Тобто, розумієте, який, яка величезна кількість шахраїв. І справа в тому, що ці шахраї, вони нікуди не зникнуть. Поки ми не почнемо фільтрувати ці речі, вони нікуди не зникнуть. Вони отримують величезні кошти, які недоотримує наша армія. Розумієте, тут навіть справа не в тому, що люди довірливі і дали гроші не тим, кому треба, а справа в тому, що ці гроші могли піти на нашу перемогу. А вони йдуть в карман шахраям. Іноді шахраї навіть не з України. Тобто, щоб ви розуміли, більшість їх якраз не з України. І це взагалі треш, бо буває і русня е, збирає кошти, е, збирає кошти на, <laughs> типу, на дрони, на автомобілі для З С У. І абсолютно нормально себе почувають. Тобто їх, їх це абсолютно влаштовує. Тому, друзі, будьте вибірковими в інформаційному просторі, фільтруйте інформацію, перевіряйте, піддавайте сумніву все. Особливо, якщо сторінка волонтера, ви відкриваєте ту саму Facebook-сторінку того, хто просить, і дивитесь, що в день він робить три-чотири пости про збір коштів, і за місяць він не зробив жодного звіту. Звіт не те, що ми купили, а звіт з хлопцями, те, що воно доїхало, куди треба. І цей звіт має бути якісний, не, не, не зрозуміло що. І можна взяти ту фотку і погуглити, чи такий звіт вже зробився кимось справжніми волонтерами. Бо буває, що вони копіюють сторінки цілі або фотографії і профілі. Тому, шановні, розповсюджуйте це відео максимально, бо це, ну, дійсно важливо. Розповсюджуйте. Е, для себе я, я сподіваюсь, підкреслили якісь моменти. Сподіваюсь, це врятує багатьох людей від того, щоб їх надурили. Слава Україні! Ми переможемо!